Шановне панство, вітаю! Микола Васильович, доброго дня. От пройшло цих два тижні, а, ні, не так.
Доброго дня.
А минулого разу ми зустрічалися з Миколою Васильовичем на полі, коли відбувалося закриття вологи, грубо кажучи, два тижні назад, а перед тим, як похолодало, випали опади. І ми говорили про те, що от він не буде ще спішити з початком посівної, почекає і, можливо, так буде навіть краще. А сьогодні вже в полі жарко, можна сказати так, отам всюди ходять трактори, трактори з компактором, з сівалкою. Коротше кажучи, активно йде посівна.
Скажімо так, на сьогоднішній момент з умови, які зараз склалися, вони, на мій погляд, самі сприятливі для того, щоб розпочати весняну посівну кампанію. Нещодавно пройшли добрі дощі, вологий ґрунт, тому ми ці два тижні, які розділяли нас від вашого попереднього приїзду, <laughs> ми їх не втрачали. Ми внесли добрива під ті культури, які мілкосімінні культури, ми вирівняли ґрунти. Тобто ми зараз практично на всіх площах готові для посіву від ранніх зернових і вже до пізніх культур. От зараз, сьогодні ми розпочали сіяти тверду яру пшеницю. Сіємо сівалкою Цитан дванадцять тисяч в агрегаті з Фендом сімсот двадцять чотири.
Це е, потрібно зауважити, це одна із перших сівалок Титан, які заїхали в Україну. Та, я правильно пам'ятаю, як ви казали?
Так, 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 так.
Що це такі ж?
Ну і вона вже у нас е, е, майже двадцять років сіє. Е, звісно, певні невеликі ремонти робили, але сіє без проблем.
От, да, хоча, якщо ви пам'ятаєте відео а, з посівної тритикали, там сіяла Д дев'ять, звичайна механічна сівалка Амазон.
Да, Д дев'ять.
Ну, понятно, Титан в два рази ширший.
Так.
І, звісно, звісно, це ефективніше. А ви, до речі, друзі, напишіть, а, в попередньому відео, коли ми казали, от ми трошечки ще чекаємо з посівною, і що сходи будемо мати приблизно однаково з тими, хто посіялись два тижні назад. Якщо не брати південь України, там центр України, Західна Україна сіялась, у вас уже станом на двадцять сьоме Число є сходи чи нема? От, ну, просто цікава думка. Так що, будь ласка, не полініться, напишіть, маєте сходи озимих зернових чи гороху, хто що сіяв, чи ні?
Ярих, ярих зернових.
А, ой, е, да, вибачаюсь, я ярих зернових, тому що озимих не мати, то вже, в принципі,
<laughs> Ярих зернових. Ну да, да, озимі. Озимі у нас вже он радують око вже озимі, ось через лісополосу у нас тритикале зелене, там, я думаю, що он далі видно, ну, тут це сусіднє поле, теж зеленіє.
в принципі, там вже нічого не допоможе.
А так практично всі, вся озимина в нас вже підживлена, закрита волога, звісно, ще два тижні тому. І ось буквально образом завтра ми плануємо по озимині застосувати мікродобрива і інсектицид, бо вже з'явилася бліжка, вже, так сказати, шкідник не дрімає, тому ми хочемо і підтягнути озимину, дати живлення, захистити від шкідників. Більш того, хочемо застосувати регулятор росту, модус старт, даємо двісті грам на гектар. Це буде стимулювати покращення кущення, покращення стану кореневої системи. Тобто сподіваємося, що ці операції, які ми проведемо буквально образом завтра, післязавтра, вони будуть впливати на кінцевий результат, урожай, який ми хочемо отримати не менше восьми тонн в цьому році, а то будемо намагатися вийти і десять плюс.
Ну, десять плюс це, це, звісно, дуже класний показник, але а, ми, ми вже говорили про це, якщо порівнювати а, умови посівної саме озимих зернових минулого року і як вони вийшли в, минул, в минулому сезоні весну, в якому вони були стані, і цього року, звісно, умови критично різні, і з озимими ситуація, ну, слабша. То минулого року ми про вісім не говорили, ви казали десять плюс.
Ну, я, я б сказав, не все, не, не все втрачено, не все втрачено. Якщо ми добре зараз попрацюємо, то ми, я думаю, сподіваємося, можемо догнати.
Не все.
Догнати і, і, і перегнати. Якщо, да, якщо нам все ж таки буде трохи додати опадів, ось на минулому тижні пройшли опади, на наступному тижні опади, тобто потихеньку, потихеньку баланс вологи підвищується, і це буде сприяти і кращому, скажімо, розвитку озимини.
Дай Бог, дай Бог.
Ну і, звісно, для яровини це теж дуже важливо.
А давайте тоді декілька слів ще про яри, про, про, про ярі, е, ярі зернові. Ви казали, що в принципі ви виходили на врожайність шість тонн. А, такий показник це, ну, в деяких регіонах для озимих нормальний. А розкажіть вашу технологію вирощування ярих, що ви давали, як ви підживлювали?
Значить, ну, скажімо, в цьому, у минулому році під основний обробіток ґрунту ми давали калійні і фосфорні добрива під основний обробіток ґрунту, який у нас є оранка.
Угу.
Значить, весною, звісно, ми вчасно закрили вологу і підготували вже площу під посів ярої групи. Зараз перед, за тиждень до посіву ми сюди дали карбамід і сульфат амонія.
А скільки, скільки разом це вийшло?
Значить, в Д В ми дали сімдесят кілограмів в Д В.
Це за два рази.
Так, це два, двоє, два азотних добрива, в цілому це сімдесят кілограмів в Д В. Ну, в фізичній вазі, можна сказати, сто десять кілограмів карбаміда і десь в межах дев'яноста кілограмів сульфата амонія. В цілому в, в Д В по азоту в межах сімдесят кілограмів. Чому сімдесят кілограмів? Тому що ми плануємо в фазу кущення ярої пшениці внести ще блуен. Блуен – це бактерії, які допомагають залучати азот з повітря на, в зерновій колосовій. Це продукт, який розробила компанія Кортева.
Угу.
І сподіваємося, що завдяки блуену ми ще залучимо з повітря десь в межах там, від тридцяти до п'ятдесяти кілограмів в Д В азота. І цього буде достатньо для того, щоб забезпечити формування врожаю ярої пшениці в межах до шістдесяти центнерів.
Угу. А ви, здається, в минулому році вже використовували N L O C і Blue N.
Так, енлок ми вже використовуємо не перший рік, реально вже декілька років кряду використовуємо. І Блуен. Блуен в минулому році не використовували, позаминулий рік використовували. Як я зазначав, на жаль, у нас не було чітко такого контроля, де ми побачили, яку прибавку дає. Але коли ми спостерігали за ен ді ві ай індексом, то після внесення Блуена, ті площі, де ми застосували, а вони були критичні, там не було вологи і іншого, як Блуен, нічого не придумаєш.
Угу.
Тобто внести, значить, це вже була фаза флагового листа, Крім блуена, ні, нельзя нічого було. Ні, воно просто не, не спрацювало. Якщо розкидаємо, сухий ґрунт, нічого, все сухе. Тому ми застосували блуен і по індексу ми бачили, і там, до речі, ну, пшеничка дала десь в межах шістдесят центнерів, ну теж озима пшениця відносно непоганий результат, хоча як для озимини хочеться отримати значно більше. Ну там була явна посуха. Це не, не тут, де ми зараз з вами знаходимося, це за сімдесят кілометрів звідси у нас там є тридцять три гектара фермерської землі.
Угу.
І от, от відстань в сімдесят кілометрів, а з вологою дуже разючі, разюча різниця. Тобто,
Ну, пів, якщо брати, говорити про південь Київщини, то там взагалі така зона, ніби як, ніби як південь України, там дуже мало опадів.
ну, а це, це на схід, на схід. От на схід сімдесят кілометрів, і ось такий о, регіон, де там, ну, відсотків на двадцять на тридцять менше випадає опадів.
На схід і така сама історія. Да. А, добре, давайте тоді про посів. Е, скільки ви висіваєте, яка норма висіву і глибина?
Значить, ми налаштували сівалку на норму висіву чотири з половиною мільйона схожих зерен. Глибина заробки насіння в межах два з половиною — три сантиметри. Значить, сівалка обладнана в нас прикочуючими катками. Як правило, ми рекомендуємо тверду яру пшеницю та озиму теж прикочувати, але в цьому році ми не будемо це робити, тому що все ж таки є певний, скажімо, ефект від прикочуючих катків. І дивлячись на погоду, дивимося, що незабаром буде ще дощ, і ось не бачимо доцільності.
Ну, тобто погодні умови складаються так, що для, для, для появи сходів оптимально.
Так, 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 так. Тут то, теж переощільнити ґрунт, верхній шар, і коли, якщо дуже сильний дощ пройде, це завідомо буде, скажімо, дуже сформується зразу ж шкірка, і потім нам прийдеться її зривати. А якщо ось вона образується так, як ось тут хвиляста фон поля ми спостерігаємо, да? Якщо вона навіть тут образується, ми запустимо ось ту пружину борону двадцятичотирьохметрову, швиденько це все підрівняємо, і в нас буде все добре.
Угу. Ну, власне, те, про що ми говорили, що окрім закриття вологи е, от, на озимих посівах, ви її ще використовуєте і на ярих культурах для руйнування кірки.
Так, так, так. Тобто зруйнується кірочка і все, і пшеничка вискочить, і буде все гаразд.
Отож, е, яку ви норму висіваєте?
Висіваємо чотири і п'ять десятих мільйона схожих зерен на гектар.
Міжряддя?
Міжряддя дванадцять і п'ять десятих, глибина два з половиною — три сантиметри.
Не забагато чотири з половиною? Чому чотири з половиною?
Ну, скажімо так, для цієї технології, ось рядового посіву, це якраз якби Ну, на наш погляд, оптимальна. Скажімо, ми робимо оцінку сукупності всіх факторів, які впливають на розкладання насіння в рядку, як працює сівалка. Все ж таки ми робимо певну, так сказати, певне коригування на вік сівалки, все ж таки не, не все вона робить так, як нам би б хотілося. Тому, звісно, чотири з половиною це непогано. Ну, такі норми висіву, в принципі, рекомендують оригінатори. Хоча, якби ми застосували іншу технологію, але вона, технологію точного висіву зернових культур. Але та технологія потребує якби, великої кількості сівалок, бо там низька швидкість посіву.
Ну, ми, кому може бути цікаво, пошукайте на каналі. Ми робили і огляди сортів, і там ми проговорювали різні експерименти, які проводились, бо там був, ну, можемо буквально два слова, з якою нормою, яка врожайність вийшла у вас і з яким міжряддям.
Ну, ось, скажімо так, ось на цій площі в двадцять першому році ми сіяли ярі м'які пшениці, багато, десь порядка десяти сортів. Ми взяли в інституті рослинництва розсадника розмноження по сто кілограмів. І посіяли тут сівалкою точного висіва, по два гектара, правда, сіяли кожного сорту. Ми посіяли, сіяли десь один і чотири десятих мільйона. Урожайність коливалася в межах від шістдесяти чотирьох до шістдесяти восьми центнерів при нормі висіва один і чотири десятих мільйона.
Супер.
Да.
<laughs> Ну, це класний такий експеримент, але не дуже практичний.
Е, да, ну, ми сіялися, ми, да, да, ну, ми можемо якби це закласти на двох-трьох, інколи буває там двадцять гектарів засіваємо якесь дуже цінне насіння. Да? Це ми робимо, як правило, на, на ділянках розмноження, коли ось дуже цінний посівний матеріал, і, і ось посіяли сто кілограмів і отримали десять тонн. І таке можливо, так.
Угу. А далі пшеничка сходить, ви ж казали, що ще раз її підживите.
Так, ми плануємо підживлення, це буде бактеріями, препарат буде застосовуватися Блоен. А, ну і по вегетації, звісно, будемо працювати ще мікроелементами, амінокислотами. Будемо дивитися по стану е, посіву і м, приймати вже е, оперативні рішення е, для м, того, щоб все ж таки тут е, вийти е, на мінімум п'ять плюс, а то й дотягнутися до шести. Ну, от цей сорт, до речі, е, Харківська тридцять дев'ять, е, він мені дуже подобається. М, е, в- Позаминулий рік ми отримували п'ятдесят вісім центнерів. Тверда, е, пшениця тверда яра, Харківська тридцять дев'ять, п'ятдесят вісім центнерів.
Ну, супер, супер.
Так, так.
Майже те, про що ми говоримо зараз. Ну, тобто виходить, що шість тонн – це все-таки інтенсивна технологія і потрібно попрацювати.
Так, звісно, ну, можна, <laughs> можна ризикувати, так, е, закласти туди максимум е, добрив е, і м, чекати, що виросте. Ну, я думаю, що м, не завжди.
Ну, максимум добре, ми вже бачили ці варіанти, нема вологи, воно згоріло і все.
Да, да, да. Згоріло, да, да. Тут виходимо ми, от, в принципі, якби ось цей сорт м, позаминулий рік е, ми сіяли там е, інколи і п'ять з половиною мільйонів. Ну, в- враховуючи ось е, ризик е, не- нестачі вологи е, під, е, в, в цьому, так сказати, році, все ж таки ми вирішили чотири з половиною, там воно, м, я думаю, що е, м, польова схожість там е, буде, можливо, трошки нижче. Ну, якщо в нас буде показник е, уже е, сходів десь там в межах е, е, чотири два, чотири три, то це вже буде добре. Ця пшениця може кущитися. Якщо ми створимо оптимальні умови ем, е, для рослин, е, то вони дадуть е, мінімум один, а то інколи і три продуктивних пагони.
А, Микола Васильович, бачу, от де насіння просипалось, воно протруєне.
Так, звісно.
Чи, чим ви обробляли, що, що ви даєте?
Е, Ярі зернові колосові е, ми, як правило, обробляємо е, баковою сумішю протравників. Е, Використовуємо такий протравник, як Систива, е, і додаємо Ensure Perform. Е, Значить, е, більш того, додаємо інсектицид.
Угу.
Е, Зокрема, використовуємо Гаучо Плюс. Е, Крім е, цих протравників, ми застосовуємо е, різні стимулятори росту. От в цьому році е, ми вирішили детально ще раз перепровірити ефективність таких препаратів компанії Яра, як Тепросин і Рексалін А Б Ц.
Угу.
Е, Значить, е, м, крім цього, м, хочемо використати, е, і вже використовуємо, е, використали і будемо сіяти е, таке насіння, оброблене е, бактеріями Пі, які забезпечують більш кращий розвиток кореневої системи. Так, і будемо використовувати препарат Wincrops Seed. Закладаємо досліди, будемо спостерігати за розвитком рослин, ну і сподіваємося на цікаві результати.
Контроль, контроль де без...
Контроль обов'язково. Контроль це буде чисто система Ensure Perform плюс Gaucho плюс, а, а решта це буде, вже будемо накладати там на, цей, на цю базу Райспі, Рексалін А Б Ц, Тепросин. В нас ще є, ще в схемі там є і інші препарати, які ми теж хочемо випробувати.
Ні, ну головне, щоб був контроль, щоб, щоб можна було порівняти.
Звісно, звісно, там, як правило, ми закладаємо чистий контроль, ну, ми чистий контроль, скажімо так, не даємо там під кожну композицію, а там ми вже чистий, де ми вважаємо самі цікаві для нас, це, допустим, той же ж Райспі, там чистий контроль, і Wincrops Seed, це теж така, скажімо, тема досить цікава, кажуть, що застосовують у всьому світі ці продукти. Ось хочемо перевірити, який ефект буде. Ну, а далі вже, вже будемо порівнювати уже між собою, там, допустим, Рексалін А Б Ц, Тепросін.
Угу.
Ми вже знаємо, в принципі, використовували ці препарати. Ще раз хочемо порівняти. Варто закладати у вигляді тепросіна досить солідну суму на протруєння насіння, чи може все ж таки обмежуватися Рексаліном А Б Ц?
Угу. Друзі, бачите, от одразу новий цікавий експеримент. Ми, звісно, поділимося цією інформацією. А, а може взагалі ніякої різниці не буде. Ну, між препаратами, між препаратами.
Ні, різниця буде сто відсотків.
Ну, там, ну, окей, між контроль, понятно, там, ну, якби теоретично має бути слабший. А між препаратами, мабуть, не буде. А може і буде.
Ні, повинен бути. Ну, якщо я вкладаю, наприклад, в насіння в вигляді, обробляю ще додатково тепросіном, а це затрати не, не маленькі, це на тонну десь буде понад дві тисячі гривень. І коли я використовую Рексалін А Б Ц, вартість на тонну там виходить всього-навсього сто сімдесят шість гривень.
Ага, я зрозумів. Ви з точки, за, з точки зору затрат, ви не згодні з тим, що різниці не може бути.
Ні, ну, повинна бути.
Різниці не буде, різниця по-любому буде.
Ні, вона й була. Ми використовували тепросін, хочемо для себе поновити, так сказати, ті дані. Ось в цьому році порівняти тепросін, рексалін, райспі, скажімо, якщо ось ми винайдемо якби Один із кращих і, скажімо, тут же ж головне не отримати високий врожай.
Баланс між затратами і...
Да, звісно, нам треба отримати високий прибуток. Так? І ось, наприклад, рентабельність Рексаліна А Б Ц, вона складає інколи до тисячі відсотків. Враховуючи те, що затрати мінімальні, а прибавку він дає десь в межах три-чотири центнера.
Тобто це ви вже на практиці зафіксували.
Так, це вже, да. Ну, от ми вирішили в цьому році ще, ще раз переконатися в цьому, в ефективності цього препарату. Він дешевий і ефективний. Ну, для чого нам дорогий і ефективний?
Якщо є дешевий і ефективний, це більш правильний підхід.
Нам... Да, да, <laughs> да. Ну, а опять-таки треба переконатися.
Ну, все ж таки, да, все ж таки, якщо говорити про пшеницю і подивитись на попередні роки, окей, там двадцять четвертий рік ціна плюс-мінус, а двадцять третій, двадцять другий а, збільшувати собівартість, то не така вже цікава історія.
Переконатися. Ну так, ну, в, в основному, якби ось тепросін, його, якби, ну, моє бачення, не тільки моє, його треба використовувати на тих культурах, яких на одиницю площі треба висіяти там двадцять кілограмів, тридцять, ну п'ятдесят. От ми його тепросін будемо використовувати на льоні. Льон олійний обробимо тепросіном, його ми будемо сіяти там в межах сорок п'ять кілограмів насіння. Ми можемо вкласти в, в тону, там, скажімо, на тону насіння чотири-п'ять кілограмів тепросіна, да? Але ми, ми їх поділимо на, на двадцять і вийде затрати мінімум.
Площа закриється. Да, вартість на гектар будуть не, не такі суттєві.
Да, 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 да. А от, а от, типа, от, Рексалін А Б Ц, його треба використовувати, і можна, точно не треба, можна спокійно використовувати як на тих культурах, яких треба висіяти там двісті-двісті п'ятдесят кілограмів на гектар, так можна використовувати і на тих, що сіємо і, і двадцять, і тридцять кілограмів, п'ятдесят.
Супер, все. Значить, далі будемо спостерігати, як вона розкущиться, як почне рости. Побачимо, чи є різниця, а потім побачимо, скільки центнерів буде прибавка до врожайності.
Ну так, щоб тут же головне, ось ми якби проводили два роки назад дослідження одного препарата, і затрати склали, скажімо так, десь в межах чотири тисячі на гектар. Зібрали врожай, до речі, дослідження проводили в присутності постачальника цього препарату, зібрали врожай, і різниця вийшла в де, десь в один центнер між контролем і при, там, яку ми прибавку отримали. Тобто ця прибавка вона нам не перекрила ті затрати, які...
Затрати.
Да. Вінкропсід, це теж нам безкоштовно дали літру для випробування. Ми цей літр обробили тонну насіння, будемо дивитися, якщо воно ефективно, ми її будемо сотнями літрів купувати, якщо воно дасть нам відповідно прибавку врожаю. Колись була посіяна озима пшениця, ми використовували такий стимулятор росту, називався він Сізам. Так? Обробляли ми насіння. На фоні врожайності в сімдесят п'ять центнерів ми отримали прибавку щось там, ну, в межах п'ятдесяти кілограмів.
Mm.
Ну, в межах похибки досліду.
Ну, <laughs>
Ну, от так, кожен агроном на своїх ланах він повинен закладати досліди, переконуватись, що це ефективно, знаходити оптимальні варіанти безпосередньо для тих умов, в яких він працює. Тут без всякого.
супер. Ну, далі, гадаю, що якщо все гарно складеться, ми покажемо, як ця пшеничка росте і що ж все ж таки в результаті у нас вийде. Микола Васильовичу, вам, як завжди, дякую. Друзі, а ви залишайтесь з нами, тому що ми зараз поїдемо на то поле, де ми знімали закриття вологи. Якщо ви пам'ятаєте, а там мав бути експеримент пружинна борона, ротаційка. От ми, от пройшло вже декілька тижнів, от ми зараз поїдемо, подивимося, є різниця чи нема різниці. Ну і дамо свою оцінку. Залишайтесь з нами, пишіть коментарі. На все добре.
Поїхали.